Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою готову роботу. Ось такі шкарпеточки. Трошки ближче вам їх покажу, щоб було видно структуру полотна. На вигляд звичайні шкарпеточки. Єдине, чому хочу вам їх показати, тому що в'язала я їх не з овечої шерсті, а шерсті верблюда. Замовляла я її, як бачите, отут вказаний магазин Candy Yarn. Це ні в якому разі не реклама, це я вам розповідаю, де я замовляла ниточку. І хочу ще сказати за ці шкарпеточки, що вони, е, значить, є тепліші, як шкарпеточки шерсті овечки. Вони мають такий е, більш зігріваючий, значить, ефект і ще такий м, легкий ефект поколювання. Взагалі-то, в кого є чутлива шкіра, це не буде легкий ефект поколювання, це буде, можна сказати так, трошки поколювати сильніше. Але чим вони є добрі, ці, значить, шкарпеточки? Тим, що вони заставляють кров у наших ніжках краще циркулювати. Тому це таке більш інформативне video <laughs> про ці шкарпеточки, що хто дуже змерзає часто в ніжки, чи, можливо, якісь інші є проблеми з ногами, е, і потребують ноги бути в теплі, то ця е, ниточка, значить, я думаю, що вам стане в пригоді. Хто не знав, чи кому це video було корисним, рада буду, якщо допомогла. Значить, ще так додатково скажу, що одного, одного клубочка вистачить на таку пару шкарпеточок. Так що скоро холодає, запасайтеся такими ниточками, кому, в кого є така потреба, і зігрівайте свої ножки. Всього доброго!